Компанія Amazone представила новий комбінований розподільник добрив Z G T X з вражаючими технічними характеристиками. Цей новий розподільник не має аналогів на ринку, оскільки відповідає попиту на вищу точність та ефективність в сегменті комбінованих розподільників. Об'єм бункера одинадцять тисяч двісті літрів та навантаження на вісь до п'ятнадцяти тонн. Робоча ширина до п'ятдесяти чотирьох метрів при розподіленні мінеральних добрив та шістнадцяти метрів при внесенні вапна. Компанія Amazone використовує нові методи дозування мінеральних добрив у поєднанні з точністю розподільного пристрою T S замість традиційного лотка. Це дозволяє використовувати оптимізовані функції, такі як Headland Control і Section Control, забезпечуючи ідеально точні параметри розподілу міндобрив.